Друзі, вітаю! тринадцяте червня, слава Україні! Питаюся вже четвертий раз зняти вам ролик, а ви все дзвоните і дзвоните. О чому ролик? Озвучили ми акцію, акція происходить, багато людей зацікавилися, вирішили придбати бджолині матки і часто задаваємо питання стосовно того злобливості. Є у людей така незручність, є у кожного сусіда у нас, і буває періодично десь хтось когось кусане, і важний критерій – це, звісно, що злобливість. Менше люди, може, питають про медопродуктивність, так як це питання зовсім таке своєрідне, як є що носити, то носять, як не є, то не носять. Ну, мало важно. Саме основне питання, кого цікавить, це злобливість. Друзі, зараз у нас хочемо моросити дощик, от набіжали тучки, вже він потрошки моросить. Стоїмо на пасіці, у нас тут сто десять сімей стоять. Ну, і льот такий зараз, слабий, бо вперше літали краще, а тепер починає дощ падати, літають, ну, слабо, скажімо так, літають. Е, та що? Ну, якщо от зараз буду ходити, зовсім на мене ні одна ніяк тут не реагує, і я буду ходити, робити, що хотіти тут. Так що в такому плані е, зовсім вони як такової агресії не будуть демонструвати. Звісно, якщо б було зараз сонечко світило, якраз зараз третя година дня, у них би був масовий обліт, і звісно, якби я так пройшовся, одна та дві б в мене вдарилися, так якби е, густота облітових бджіл була б в порядок вище. І звісно, що одна-дві, ударивши в мене, спутавши би мене з медвідем, все ж таки, можливо, до мене би доколупалися. Ну, зараз отак. Е- стосовно, е- що стосовно? Коротше, якось так, друзі. Я більше не знаю, як додати. Вот, вас цікавило питання, я його попитався вам продемонструвати. Достатньо вам такої відповіді? Недостатньо. Хтось когось задовольнить е, миролюбивість бджіл така, щоб як мінімум, скажімо так, е, давали, е, скажімо так, жити. Бо є такі бджоли, що і жити не дають, що просто-напросто закусують. Е, А деко хоче голий, ну, з ними спати. Ну, я маю на увазі робити якусь там ревізію зовсім роздітий. Так що різні поняття у людей злобливості. Е, ну, у нас вот така. Якщо брати конкретно щось там по сім'ям, якщо залізти в вулик, ну навіть не знаю, а що, я, я не зниму все. О, трутня скільки питається вийти. Якщо, о, скільки тут питається вийти, трутня, бачите.
Ми як познімали від них корпуса, ганіманки наклали. Трутень повиходити не може, піднімає тут такий ажіотаж, ну нехай хоч трошки повиходить. Так що, ну от якщо відкрив, теж не з'їли мене, там особо не набросилися. Е, не було би тут трутня, от такого би ажіотажа непонятного би не було. Бачимо, да, як вони. Ну, хоча для когось і це е, теж не показатель. Тут в чому заключається? Зараз якраз ті години, котрі, коли би мав трутень вилітати на обліт. Він уже, скоріш за все, тут старий, е, і він уже давно, е, скажімо так, половозрілий. Но за рахунок того, що у нього нема можливості вийти, а бажання у нього є, вони піднімають, скажімо, такий ажіотаж, котрий от происходив от тільки що так. От бачимо, зараз порозліталися або попряталися, хрен його знає, навіть тепер і не бачу. Ну от один пчола його таскає, і більше і не бачу. Попрятались. Или, или розлетілись. І бачимо, що бджілки, дивіться, як, як їх хочуть. Видко, не видко? Це вже не до першого, бачу, так пристало. А от іще і сього ганяють. Коротше, якось так. Відкрили, подивилися. Е, так, щоб тут нікого не подавив. Лети давай тут. Е, питали, відповів. Допоможе вам все, не допоможе. Будемо надіятися, що допоможе. Давайте, і тут теж трутня вагон. А, бачимо, як сразу починає розлітатися. Трутень. І що саме головне, дивіться, як його тут бджілки ганяють. Конфліктують вони тут. Вони його самі, мабуть, хочуть вигнати, а він не йде. Друзі, отак відкрили очередну сімейку. Ніхто нас не з'їв, ніхто нас не покусав. Ну, все рівно, друзі, все рівно о, у бджіл це єдна, єдна можливість захистити себе. Це її, скажімо так, можливість ужалити е- якогось шкідника. Чи то медвідь, чи то людина, чи то якийсь там шершун, чи тому подібне. Так що е, бджілки, якщо вас із-за ваших дій воспри, е, ну, приймуть за шкідника, в будь-якому випадку вони як-то на вас та будуть в будь-якому випадку реагувати. Бо якби у них зовсім був подавлений цей інстинкт, ну в ноль, то вони банально е, оси би їх заїли. Їх би мурав'ї заїли. Їх би хоч що заїло. Так що е, кожні бджілки мають даний інстинкт, вони його повинні мати, вони його мусять мати, бо інакше життя у них не буде. Е, просто у когось є більше, у когось менше. У нас от такий, е, ви питали, я вам попитався продемонструвати. Достатньо вам цього, недостатньо, вже вибачайте. Е, якщо конкретно хоче хтось Описати якісь дії. Ну, можливо, якщо буде цікаво, зробимо то, що конкретно ви просили. Так як, ну, по великому рахунку, е- одні й ті ж сім'ї в різний період можуть себе по-разному вести. Якщо ми прийдемо в шостій годині ранку, в нашому місті це, це ще ранок. А, наприклад, десь в других регіонах, де сонце піднімається скоріше, шоста година, деколи вже бджілки літають і працюють. У нас же за рахунок гор, у нас пізніше сонце стає, і бджілки орієнтировочно починають біля вісім тридцять дев'ять навіть, мабуть, вилітати, працювати активно. А до того часу вся льотна бджола, вся стара бджола сидить в улі. А ми в цей час завжди робимо, скажімо так, прививку. І ми завжди замічаємо, скажімо так, небажання бджіл, коли ми ліземо до них зранку. Коли ми ліземо, це вже після десятої години, бджілки зовсім себе інакше ведуть. Ну, там різниця є, але вона невеличка. Бо якби вона якось відрізнялася, звісно, що ми б від таких би і збавилися. Вона є, але вона невелика. Наприклад, ну, як вона демонструється? Якщо зранку працюю, то все ж таки бажано маску на себе одіти. Так як ми і трясемо рамки, і маточники змітаємо, ну, ми создаємо ажіотаж. Це не ми зайшли, там рамочку підняли, подивилися, поставили. Ні, ми достаємо одну рамку, другу, третю, нам треба подивитися, чи там не є маточки, починаємо стряхати то і тому подібне. Звісно, що бджілки розлітаються і, ну, а смисл тягнути кота за яйця, ми оділися, працюємо. А якщо, наприклад, прийдемо вже в одинадцятій годині, коли гарний сонячний день, там можемо вже і без маски. Так що невеличка е- від'ємність за рахунок е- кількості наявних бджіл в гнізді е- дає різний результат. Так як над раном, ну, вернее, раном уже в шостій годині, вони вже практично ніякої бджол, е, роботи не мають, льотні бджоли, так як вони вже е, вчорашній мед, який принесли, чи пергу, чи пержгу, вони все вже утрамбували, все зробили, і зараз вони на взводі, щоб полетіти знову за добичу кормів. А коли вже в одинадцятій годині, їх якоїсь часті не є, в улі, бо вони літають, якась прийшла з поля з чимось, вона зайнята. Ті другі бджоли, котрі участвують в вихованні лічинок, яїць і там, коротше, розплоду, вони зайняті своєю роботою. І в той період вже бджолки до вас інакше составлять. А от над рано інакше, бо тому що маса пчели, там кілограм, півтора, два кілограма тих бджіл, котрі мають вилітати, вони просто сидять і чекають, чекають, і їм чуть-чуть ще треба. А ти їм тут такий, а ще їх віником трясеш. Звісно, що вони себе будуть вести трішки інакше. Так що, друзі, питали, е, надіюсь, відповів. Якщо ні, ну вибачайте. На цьому буду завершувати. Слава Україні!